Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За кілька днів після оголошення про новий річний контракт для молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років бажання долучитись до війська виявило близько десяти тисяч осіб. Про це розповів екс-комбриг дев'яносто третього М Б Р З С У, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Т С Н. На його думку, десять тисяч звернень за кілька днів – це непоганий результат. Паліса наголосив, що контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних – це не завершення реформ рекрутингової системи, а радше початок. Тому що контракт вісімнадцять двадцять чотири – це перша стадія, в якій ми на добровільній основі даємо можливість молодим громадянам приєднатися до Збройних сил України. Це пілотний проєкт, до якого залучені наразі лише шість бригад. Одна морської піхоти, одна Д Ш В і чотири сухопутних військ, розповів Павло Паліса. Від того моменту, як громадянин звертається з заявкою, до того моменту, коли він потрапляє до військової частини, отримує перші виплати, стає на всі види забезпечення, розпочинає свою підготовку. Ми плануємо відслідковувати всі моменти протягом усього контракту для того, щоб якщо ми десь припустилися помилки в підготовці, в організації забезпечення виплат, ми мали можливість всі ці речі умовно допиляти і поправити. Тому на шести бригадах це зробити, очевидно, легше, ніж на сотні, пояснив заступник керівника О П.